Сказали, хто хоче здавати, я пішов. Це вже цього року другий раз здаю. А почав з дев'яносто четвертого, двадцять першого нуль другого дев'яносто четвертого. Донор став. Так. По нинішній день здаю кров. Вже книжка списана, ще радянська. <laughs> Так, ну, поміч. Кому треба кров, тому я здаю.
Ну, як лікар можу порекомендувати завжди бути донором, здавати кров, так як банк крові пустіє, а, ну, потрібно завжди його підтримувати, щоб, ну, завжди були резервуари, бо є екстрені ситуації, які можуть спасти комусь життя.
Потрібні донори для того, щоб ми мали запаси крові, які ми передаємо на схід, які ми використовуємо для лікарень міста, для лікарень області, для військових госпіталів, тому нам потрібні донори. Сама поширена група крові в нашому регіоні – це є друга позитивна. Це сама поширена. Тому багато донорів з другою позитивною. Саме рідкісні – це мінусні групи, резус мінус, тому вони дефіцитні. І особливо дуже багато нас замовляють перший мінус для хлопців на схід. Вимог є багато. Тобто вік від вісімнадцяти до шістдесяти, навіть шістдесят плюс, тепер допускається донор до здачі крові. Тобто має бути нормальний, хороший стан здоров'я, який дозволяє здавати кров. Вага хоча б від п'ятдесяти п'яти, хоча пишуть від п'ятдесяти, тому що ми беремо у донорів чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Так, ми стараємося людям донести цю інформацію, що кров відновлюється, але я думаю, що у свідомості людей має бути те, що зараз цей складний час, коли є потреба велика в донорській крові, не тільки в нас, а й на Сході. І щоб вони хоча б у ці складні часи нам допомогли, приходили, здавали.